Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет, в ефірі огляд останніх новин. Українські префекти пройдуть навчання за французькими методиками, заявив Зубко. Уряд Франції планує надати у підтримку Україні у підготовці префектів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Нам потрібно зараз всередині, всередині України зробити той заклад по тими методик, за тими методиками і тими програмами, за якими навчаються сьогодні у Франції, сказав він. За словами Зубка, влада Франції надасть Україні підтримку у створенні навчальної бази такого закладу. Також наголошується, що триває обговорення можливості стажування українських префектів за кордоном. Нагадаємо, раніше в Кабміні заявили, що скоро до України прибуде група французьких експертів, які співпрацюватимуть з Мінрегіону у розробці та імплементації закону про префектів. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов сподівається на запровадження візового режиму з Росією вже з дві тисячі шістнадцятого року. За словами Турчинова, цим питанням зараз опікується уряд та, зокрема, Міністерство закордонних справ. Утім, причина, через яку Кабмін не прискорює запровадження візового режиму, це велика кількість українських мігрантів у Росії. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році ер ен бе о прийняла рішення щодо введення візового режиму з Російською Федерацією і доручила Кабінету міністрів реалізувати це завдання. Вже перший етап цього завдання реалізований, каже секретар ер ен бе о. Ви знаєте, на територію України громадянин Росії може потрапити лише по закордонному паспорту, але я переконаний, з нового року ми повинні запровадити реальний і достатньо жорсткий візовий контроль, візовий режим з Російською Федерацією, вважає Турчинов. У нас багато українців знаходяться в Росії, і одна з причин, чому уряд не прискорює візовий режим, ми розуміємо, що відразу будуть синхронні дії Російської Федерації, зазначив він. Секретар ер ен бе о також наголосив, що на кордоні активізувалися російські диверсанти. В Є С хочуть призупиняти дію Шенгенської угоди терміном до двох років. Про це йдеться в плані дискусії Ради Є С, підготовленому головуючим Люксембургом, повідомляє Financial Times. Якщо міністри підтримують пропозицію, Єврокомісія зможе рекомендувати закрити один чи більше внутрішніх кордонів Шенгену на термін до двох років. В результаті, як зазначає видання, введені цієї осені перевірки на кордоні між Німеччиною та Австрією можуть стати реальністю для більш довгострокового періоду. До того рішення, до такого рішення в Є С прийшли після неодноразових попереджень Греції, від якої вимагалася ефективна реакція на міграційну кризу. В протилежному ж випадку дію Шенгену для Греції могли призупинити. Документ Люксембургу йде далі, не лише погрожуючи Греції замороженням Шенгенської угоди і поверненням прикордонного контролю, а й поширенням цих заходів на потенційно велику кількість країн-членів Є С. Якщо міністри погодять цю пропозицію, такі країни, як Німеччина, Франція, Швеція та Австрія, зможуть продовжити вже запроваджені ними тимчасові обмеження на кордоні на більш тривалий термін. Крім того, таке рішення дозволить швидко запроваджувати повноцінний прикордонний контроль.
Раніше повідомлялося, що Євросоюз тисне на Грецію через нездатність країни регулювати потік мігрантів. Так, деякі європейські лідери, зокрема прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, навіть запропонували виключити Грецію з Шенгенської угоди. Єврокомісія виділить Україні сто мільйонів євро на децентралізацію. Заступник голови представництва Європейського Союзу в Україні Томас Фрелесен заявив, що Європейська комісія вирішила надати Україні сто мільйонів євро на підтримку реформи з децентралізації влади. Як передає УНІАН, про це він сказав в Україні під час конференції «Конституційна реформа в Україні. Досягнення та перспективи». Європейська комісія вирішила надати серйозну фінансову допомогу в галузі децентралізації сто мільйонів євро. І, власне, це допоможе провести роботу з децентралізації. Дуже багато експертів Європейського Союзу з цього питання будуть допомагати виконувати цю програму, сказав він. Фрелесен зауважив, що майже сто шістдесят територіальних громад в Україні повинні будуть отримати інвестиційні проекти. Їх треба навчати та допомогти створити центри адміністративних послуг, що будуть доступними для людей. Європейський Союз хотів би підтримати Україну на шляху й подальшої децентралізації. Для того, щоб Україна досягла нової якості самоврядування, ця реформа має просуватися, зазначив заступник голови представництва Є С в Україні. Близько двох тисяч учасників АТО отримали статус інваліда. Міністр соціальної політики Павло Розенко заявив, що близько двох тисяч учасників антитерористичної операції отримали статус інваліда. Передають українські новини. Також він додав, що не всі інваліди потребують протезування, деяким потрібна тільки реабілітація. Нагадаємо, що на початку листопада парламент зобов'язав учасників бойових дій проходити реабілітацію. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у підкастах. Погода у Білій Церкві та Білоцерківському районі протягом дня температура становитиме від нуля до двох градусів тепла, хмарно, опадів не передбачається. Бажаємо вам гарного настрою та тільки оптимістичних новин.